З давніх днів донині
Кажуть в Україні.
Здоровенькі були.
Малята, мешканці підводного царства запрошують нас до себе у гості. Є різні риби у воді, товсті, тоненькі і худі, дрібненькі риби малюки, а є й великі, от такі. Є войовничі із мечами, є з довжелезними хвостами, є рибки срібні й золоті, є дуже мудрі, є й пусті. Живуть вони в річках і в морі, і все беруться до розмов, але ніколи не говорять, немов своїх не знають мов. Набравши в ротики води, вони мовчать. Мовчать завжди. В воді не можна говорити, тож риби мовчки мусять жити. Малята, жабка-шкреготушка запрошує нас погратися в таку гру «У кого що?». Лапки жаби, жаб'ячі лапки. Далі ікра риби, риб'яча ікра, панцир черепахи, черепаший панцир, клешня рака, ракова клешня, кита плавник, китовий плавник, шкіра крокодила, крокодиляча шкіра, жир риби, риб'ячий жир. Малята, а зараз давайте пограємо з нашими жабками-скреготушками. На галявині подружки ква, ква, ква. Дві зелених скрекотушки ква, ква, ква. Хором пісні розпівають ква, ква, ква. Спати жабки заважають ква, ква, ква.